У Кременчуці є місце, де дитячі мрії про футбол стають дещо ближчими. В місті діє школа, де діти тренуються, вчаться грати в команді і роблять перші кроки в світі великого спорту. Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз розкажу вам про Шахтар Проскул. Це не просто спортивна секція, а система навчання, створена за методикою Академії футбольного клубу «Шахтар». У школі займаються діти віком від 5 до 14 років. Перше пробне тренування абсолютно безкоштовне для всіх. Крім того, для дітей, чиї батьки мають статус учасника бойових дій, діють особливі пільги. Вони можуть займатися у школі 3 місяці безкоштовно. Якщо дитина показує гарний результат, у неї з'являється шанс перейти на більш професійний рівень. Спортивний скаут приїжджає, переглядає гру юного футболіста і у разі успіху запрошує його до академії футбольного клубу «Шахтар». Заняття можна відвідати, зателефонувавши за вказаним номером телефону. Тренування проходять за адресою вулиця Флотська, 5. Для участі потрібно мати довідку РУФЄ, яку видає терапевт. Для подальших занять підписується договір із батьками. Саме тут маленькі кременчужани роблять свої перші кроки у справжньому футболі. І, можливо, саме серед них зростає майбутня зірка українського футболу.